Привіт! У минулих відео я розповідала вам про штрихи прийоми легато і нон-легато. Сьогодні про останній штрих стаккато. Стаккато означає уривчасто, чітко. При виконанні стаккато звук нібито підкреслюється поштовхами і розділяється короткими паузами. Зазвичай стаккато застосовують у рухливих жартівливих творах і в нотах позначається крапкою над кожним звуком. У штриху стаккато дуже активно будуть працювати м'язи діафрагми, тобто наше дихання. Послухайте, як звучатиме стаккато.
Мі, і, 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 і. Мі, і, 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 і. Мі, і, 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 і.
Спробуйте заспівати ви зараз і пам'ятайте про дихання. Сподіваюсь, що у вас все вийшло добре і правильно. Пам'ятайте про всі прийоми, які я говорила, звуковедення легато, нон-легато і стаккато, будуть засвоєні лише тоді, якщо ви користуватиметесь правильно своїм диханням. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у наступних відео!